Та ти знаєш, хто я такий. Я повелитель мертвих, вартовий тіней.
Я та собі думав, що буде скелет із короною, а тут балахон.
Ти смієш жартувати, усміхаєшся перед самим володарем мертвих.
Тю, а що тут такого? Ви дуже чуттєвий.
Ну, кажи мені, VEDUN, чого я не маю вбити тебе прямо тут і зараз?
Впізнаєте?
Перстень вогню! Я шукав його сотні років та не міг знайти, а ти прийшов віддати його.
Я тут саме для цього. Я не прийшов нічого просити.
Дивний ти, VEDUN.
Що це? 5 копійок? Справді? Я стільки старався, оце їхав хрін зна куди і заробив 5 копійок? Ти курс долара бачив, кислявий.
Не маю часу слухати людські балачки, ще побачимось.